Нещодавно в Київському гольф клубі Гольфстрім відбулася по-справжньому важлива подія. Тут пройшов перший іменний гольф-турнір. Його задумала і організувала ділова і успішна жінка Лариса Непочатова. Це перший турнір. Його проводить жінка. Мені, як директору Леді з Гольф це безумно приємно, тому що перший іменно турнір проводить жінка в нашому клубі. Ми відкрили та патіо сьогодні. Це, знаєте, як первая ласточка, як сказала наш підседатель правління. Ось така історія. Вот так воно вийшло і ми, ми дуже раді цьому радити. Відтепер турнір Непочатова Скап сама засновниця планує проводити щороку. Його учасники друзі і члени гольф-клубу. Ті, хто як і сама Лариса Непочатова, просто закохані у гольф. У кожного чоловіка є несколько спілкування. Є круг сімейного спілкування – це друзі, родственники, сім'я і так далі. Це один круг. Второй круг – это партнеры по бизнесу, сослуживцы и так далее. Это второй круг. И есть у каждого человека круг, который включает его хобби. Естественно, это совершенно другие друзья, не обязательно те же, которые по бизнесу или семейные. И эти все три круга, они могут как-то пересекаться. Так вот, такие мероприятия – это совершенно замечательная возможность для человека, где все три круга его вращения человеческого могут пересечься и удачно соединиться. Лариса вперше зацікавилась гольфом на його батьківщині у Великобританії, адже саме тут ця гра частина національних традицій. Пізніше, почавши професійно займатися гольфом, пані Лариса зіграла у багатьох клубах по всьому світу. Відтоді її не полишала думка про заснування подібної традиції в рідній Україні. І ось нарешті мрія здійснилась перший іменний Непочатова СКАП-2012 на теренах Київського гольфстріму. Відбувся. День этот интересен в истории развития и Киевского гольф-клуба, чей член Лариса является, и развития самого гольфа на Украине, потому что это первый именной турнир. Она как единственная дама среди мужчин-членов Киевского гольф-стрима вот. была инициатором и добилась этого своего турнира. просто десь. Ще ж до програми не початова СКАП 2012. Для учасників і гостей вона була надзвичайно насиченою. Почнемо з перших. Після урочистого відкриття на них чекала цікава гра. В клубе существует такой очень интересный маршрут Кентавров, который предполагает этот джентльмен-клуб, у нас задумал такой маршрут, который предполагает 4 лунки паркового поля, будем говорить тренировочного, такого более легкого, но 5 лунок все-таки клубного поля. Это лунки достаточно длинные и с препятствиями, с озерами, поэтому его играть очень интересно. До гостей турніру або тих, хто ще не грає в гольф, але хоче навчитися, того дня на них чекала гольф-школа. Тут новачки мали змогу ознайомитися із правилами гри, дізнатися про історію гольфу, про особливості дрес-коду гольфістів, а також про види і марки ключок і м'ячів. Ну і звісно, вперше спробувати свої сили на полі. сначала показали нам видео что делать что правильно mm -hmm. делать что неправильно делать чего делать вообще нельзя mm -hmm. на поле далее с нами занимается сейчас инструктор mm -hmm. водная часть как правильно держать клюшку вообще ну, то есть так вот для новичков совсем аматорский курс а потом вот сейчас мы научимся бить прямо и дальше нам покажут, как бить уже по лункам ось так кожан мавсу без занятия до души. Та вертаючись до самого турніру Непочатова скап СКАП-2012», неможливо окремо не виділити нагороду, що призначається переможцю. Цей кубок розроблений ювелірами, по праву можна назвати унікальним витвором мистецтва. Мы как раз меняем прецедент, чтобы через какое-то время э, э, такие вещи мало ли там пройдет сто лет, да, какие-то потомки сегодняшних победителей выставят что-то на аукционы Сотби, Кристи, Бонемс там. Вот, то эти предметы должны продаваться как предмет ювелирного искусства и еще плюс предмет, обладающий историей. Так, таким образом э, мы совмещаем многие понятия, которые и называются исконными ценностями. Может быть, когда-нибудь Кубок... Не тоже теж якщо, там через 500 лет в, в пределах продаваемости. Я б бы, если бы він через там, 500 стоил бы там, несколько мільярдів доларів. Що ж до мистецтва не ювелірного, а художнього. Паралельно із турніром Лариси Непочатової у клубі Гольфстрім відкрилася й доволі тематична виставка картин під назвою Гольф. -І». Здесь, в гольф-клубе, это часть активной жизни гольф-клуба, потому что произведение изобразительного искусства – это, наверное, начало вот люб любви к гольфу. Гольф достигает уровня искусства, и мы решили соединить искусство с игрой, которая на уровне искусства. И несмотря на то, что это 40 километров от города, мы привезли работы замечательных украинских художников, известных и молодых, но, тем не менее, здесь больше 20 художников. Дві із половиною години цікавого та доволі непростого змагання за кубок Лариси Непочатової пролетіли швидко. По закінченню рахункові картки були передані на рецепцію для підрахунків результату. Тим часом приємно стомлені гольфісти обідали, насолоджувалися живою музикою і спілкуванням. До речі, Лариса Непочатова зізналась, що не визнає другого та третього місця. Кубок він один, побідітель один, і як Аба поють... «The winner takes it all». Победителю достается все. Мне очень нравится эта идея, потому что если вы посмотрите в глаза те, кто занял второе и третье место, они не очень веселые. Поэтому я считаю, что вот победитель у нас будет один. Неважно, это будет или мужчина, или женщина. Гендерности здесь нет. На підтвердження своїх слів Лариса підготувала ще один приз: подорож до ЮАР. Якщо переможе жінка, його отримає кращий ігрок серед чоловіків. І навпаки, що ж, результати підраховані, і час урочистого нагородження настав переможницею першого іменного турніру Лариси Непочатової. Стала таки жінка Олена Рудік, член Ladies Golf Гольф Клаб. Ви знаєте, повна неожиданності. У серйозна як та вчора навірно тодівочки вдахновілі сказали, що шанси у мене. Якби шансом а дать кубок другим у нас немає. Тому він дуже настатися у нас в нашому леді клубі. Щиро вітаємо переможницю. Та головний кубок це не всі нагороди. Адже для кожного учасника турніру Непочатова СКАП-2012. Лариса Непочатова разом із домом Лабортас підготувала приємний ювелірний сюрприз на згадку про важливу подію для українського гольфу.